Зима. Я не можу виїхати. За ту жіночку, що там стоїть. Ну що вам? Ну що вам, не машина?
На. О, та ти що, те пушка.
Вадим, там підходь ближче, здалека ніц не видно. Дай Боже доброго здоров'я, панство. Що то є? То є закорило замело. Їдемо пробивати дорогу. Сантиметрів 10-15 сніжок. А, звук шикарний. Бабу ліпини. Звук шикарний. І буксує, я вам скажу, не слабо. Попросили з 51-го дому їм колію зробити, пандус пробити. Я знаю, що я проб'ю. О, зима. То є зима. Отут за цією стіною є пандус. Кажуть, пробий колію. О, який джип поїхав прикольний. Зараз вам щось покажу. А ну давай. Музичка лабає. Він чистить дорожки, а що? Коротше, кажуть, пробити їм там колію в тому пандусі. Я попробую, я навіть не знаю, чи я проб'ю. Ну, але хто не пробує, той не п'є шампанського. Поїхали. Все. До півгорки. Колія плотно. Зараз ми... Та ти що? Мустанг то є монстр. Мустанг то є монстр. Натяжечку. Не треба давати газу. Ох ти що. Зараз вкатаю ще. Другий слід пущу. Мені подобається по снізі їздити. Та ви що, вилазьте, беріть свої ті візочки і їдьте, щось буксуйте. Кайф такий.
Понакидали пачок з фейерверків. І я то проїхав, а більше нічого не проїде. Більше нічого не проїде. Вітер такий, що голову зриває, так холодно. А тут той джипчик проїхав, прогорнув, і неінтересно їхати. Їду я там зараз десь знайду в парку такий сніжок, щоб реально забуксувати. Але я вже тут сам трохи далі від цього. То вже і страшнувато. Та що ти, машина, машина! Я би туди поїхав, але там долина, я як там забуксую. Це буде капець. Але що, може попробувати, бра? Інтересно, чи забуксую, чи ні. <laughs> Йо-майо. Я просто тут зараз в долину спускаюсь. Класно йде. Класно йде. Я би сказав, шикарно навіть. Їду, може, виїду. Їду. Хто не рискує, той не п'є шампанського. А ви слухайте, як рипить сніг. Так, починаємо під горку їхати. Все. Бобік дохне. Не хватає грузу, і він так пробуксовує, Бобік. О, все, під горку навіть рушити не можу. Зробилась така колія, як. Ого. Оце мені вже не подобається. Все, піздець. Це називається піздець. Нахуй ти, Руслані, сюди приїхав?
Ого. Ні туди, ні сюди, блядь. То капець. Зараз вийду. Що я вам можу сказати? Хвилин 5-10 я вже гойдаю взад-перед, взад-перед. І толку нема ніякого. Я не можу виїхати. А в мене слабонькі акумулятори тут. Ну, зараз я ще якусь допробую, то може якраз втоптало таку колію і все. Що не зробиш? Все, капут. Капут. Коротше, хвилин 20 я тут рив, рив, рив. А я просто з колії виліз і тому і зарився. Мені тепер треба в колію стати і назад перти. Ну я не знаю. Буду пробувати. Буду пробувати, а що інакше? Головне не газувати. Все, так потихоньку і буду виїжджати. Все, включимося там. О, там вон метрів 50 від мене я буксував. Хочу вам сказати, мощний мустанг, Meyra Optimus 2 то є мощ. Вивозить звітам, де навіть ваші візочки не заїдуть. Фух, виїжджаємо далі. Виїхав. Виїхав сам. Все чітко. Іду ще тут теж прокатаюсь. Кайф. А. Діагональ зловив. То є машина. То є машина. Зараз я ще тут попробую заїхати. О, прошу дуже. Ой, вон сніг тащить. Сантиметрів 10 колію я таку втоптав там конкретно.
Подивіться, прошу дуже. Це сильніша колія. Мустанг. Мощний, брутальний, на агресивній резині. Що то? Дивіться, як зараз газу даю. Та ж куртка завертається, коли газу даю. Їду ще у нас на подвір'ї побуксую. Бачу, той джіпчик прогорнув дорогу. А не всюди. Я хотів туди поїхати в парк, подивитися, там бачу, діти на санках дуріють. Їду пробивати дорогу. Ого, бус. Бус дає газу і не може рушити. Я боюсь навіть самому дорогу переїжджати. А як я не рушу. О! Йде машина, і я вже після тої машини точно не проїду. О, мої слідаки. Серйозна техніка їде. Вони рушають з буксами так жорстко. Ну. Гаррі! А, посипає. Та що ти то посипав, там горнути треба. Хотів я туди поїхати, але не поїду. Їду сюди. Бачу, там машини трохи вкатали, там буде слизько. Йде потихоньку, йде. Апарат. Угу. Спортсмен в шортах бігає. Бачите? Не можна в шортах бігати. А тут я буду буксувати, бо тут вкатано жорстко. Ні, йде, ти що? Машина, йолки-палки, навіть не буксує. А вкатано так як в селі. Поїздили, поїздили і все. Зараз піднесусь наверх, може там десь подріфтую. Каже Кирюха, що я дурний, що я так їду.
О, малий.
А ну давай.
Да.
Дріфтанеш? Давай. Гаррі! Що таке?
О, молодець! Файно пішов. Чітко. Тепер я. Ага. Набуксую тут. Я проїхати потім не можу. Чекай, стій там. <laughs> О, о, о. Не шуткуй так. Ух. Кажу, не шуткуй так. І чітко йде, як танок. Носить трошки, ну. Бля, кайф зимою їздити на такій дурі. По інерції як несе, я там тормозив, то капець. Просто тупо валить. Просто тупо валить. Всюди. Я просто хочу показати, що є ще безстрашна людина, яка виїхала на візку. Алло? Оце зараз буде токійський дріфт. Все. Ні, ти що, йде? А як так йде? Є безстрашні люди, які їздять.
Да, конечно.
Можна знімати, правда?
Ага.
Я тільки так. Йде, дивись. Класно. Молодці, гарного дня. Діти без шапок ганяють. Там один малий сидів двома руками сніг їв. А що, зима, дитинство. Іде ще то в нашому дворі колію проб'ю. Go, go, go. Валю як танок. Здоров, Діма.
Що я вам скажу, кайфово. Дай Боже доброго здоров'я велосипедистам.
Ай, дорогой Руслане, дай вам Боже здоровья тоже.
А у вас резина зимова?
А?
Резина зимова?
Так, какой зимова?
Зимня? Ні?
Ширпотреб, блин.
Класно вам, зато двойний адреналін.
Но вы молодец, шапку вот так настоящий.
Правда? Ну, зима наша.
Правильно, нефиг выпендриваться, а то.
Да, да. Да. Все. Їхав, їхав і засів. Чітко. І я попробую до електрички спуститися. Я боюсь, що я звідти не виїду. Хто не рискує, той не п'є шампанського. О, тут колія конкретна. Просто я зараз можу стати і вже тут стояти. Ні. Так, хто знає, який тут пандус до зупинки на електричку, той знає. І я сюди виїхав, розвернувся і їду назад. Що то не міні-джип? І це їхав, навіть не буксував. І їхав в натяжечку. Ну, було там чуть-чуть, я нахилявся вперед, там маневри, туди-сюди, опит. <laughs> Але виїхав. Що? Що скажете на то? Не міні-джип? Настоящий міні-джип.
Я прям кайфую. Люди йдуть. Я прям кайфую. О. Так. Все в одному відео, без нарізок. Іду як трактор. Де ви, хлопці? О, сніжки гарні. Йду під горку як трактор, трактор. Слухайте звук. Go, go, go!
Да.
Тільки мої сліди. Що то означає? Означає, що всі бояться снігу. Або не мають чим їхати. Така колія. 10 сантиметрів глибина. Це що, шутки? То не шутки. Ну прикольно. Звук такий реплящий. Аж хочеться, давно я так не катав. На вулиці поїхав, побуксував, кайфанув. Так, вон даже ялинку викинули. Вже не треба. Дали за неї 20 євро і вже викинули. І тако врів. Та купи собі штучно, як ти там на 2 дні тримаєш. Ні. Що зробиш? Намовив Андрія на шельмовство.
Ого, то холодно.
Давай, яке холодно.
Все, ми приїхали.
А що ти так?
Заставай. Так не буде діло.
Гаррі, пішов, пішов. Я наколотив тут колій.